Яке там уже сьогодні друге, мабуть. Скільки тут мотогодин? Збираємось. Зараз подивимось. Збираємось. Каже, треба 280 34. Якось же ж треба обробляти поле. Соняшники. Грязь, дощі не дають, тому вирішили одразу відчепити каток. Думаю, що так буде нормально. Дублячого катка в мене немає, тому працюємо своїм лущильником ЛДП-3. Працює фармер. І в принципі, я б сказав, що мені, в принципі, цього достатньо. Я працюю по мінімальній технології. Палка, звичайно, є, не перебита. Я думаю, що до весни вона ще частково перегніє. І перегніє вона саме зверху. Зараз під'їде трактор. Подивимось, як працює наша борона. Ми її трохи звільнили від деяких частин, тобто без катка заднього прикочуючого опорного. І звільнили себе від труднощів, коли він забивається. А сама ця борона майже не забивається. На цей раз працюю не я сам, тому трохи є можливість познімати зі сторони. Походити, тут побазікати, порозсуждати. Я рахую так, що Мені особливо більш подобається саме ця технологія міні-тіл. І не кажучи про те, що в неї менше витрат на все, менше, чим традиційні в плані оранки такого плану. Вона близька до теорії, до методу Овсінського, але, звичайно, це не Овсінський, я тут на це не претендую. Але і Овсінський мені, не так подобається, як, можливо, комусь хотілося б. Там теж є нюанси, такі, які ускладнюють життя і роботу по цій технології. А тут, тобто, в цій технології ми перемішуємо поверхнево всі залишки, даємо чим споживатися бактеріям, не перевертаємо і не міняємо, не вбиваємо аеробні та анаеробні бактерії, не міняємо містами, як це робиться при оранці. Все залишається на місці. Єдине, що можливо, так, як би сказати, прискіпатися до цієї технології, це умовна плужна підошва. Чесно кажучи, я не розумію, вона буде при будь-якій обробці, і, мабуть, її більше буде при обробці саме по Овсінському, там, де пласка підошва залишається. Ну, якщо вже говорити про плужну підошву. Хоча, на мій погляд, це міф. Ми просто не обробляємо нижній пласт, нижній шар ґрунту. Не обробляємо. Там залишаємо цю роботу на хробаків, на бактерій, на інших жителів нашої землі. Хай вони це роблять, працюють. А ми їм тільки даємо можливість це робити і не заважаємо. No-till мені теж не дуже подобається. Ну, на мій погляд, це тільки поверхнево здається, що це дуже легка технологія. Там, ну що, здавалося б, нічого не роби, купи сівалку ноутільну і сій. Так? Ну, я знаю, розумію, що це ціла технологія, ціла філософія. Там багато різних методів досягнення цілей. Ну, трохи для мене це якось не вкладається. Не дійшов, ну, можливо, не дійшов, не зрозумів повністю поки що. Тому працюю так, як працюю. Та й агрегати там дуже дорогі для no-till технології. Намагаємось більш-менш її оптимізувати і якось отримувати більш-менш результати нормальні. Ось так у нас іде фармер. Зробили йому додатковий бампер. І зняли диски. Зняли катки. В принципі, мабуть, АГшка теж пішла б. Трохи стягує на уклоні, трохи стягує. Я думаю, в принципі, мабуть, АГшка тут теж би пішла. Можливо, нею було б трохи краще в плані того, що трохи глибше було б. Але я не впевнений, що вона б не забивалась, тому що там стійки жорсткі. Це по-перше. По-друге, там, мабуть, неможливо, хоча, в принципі, я ніколи не пробував відчепити там каток. Каток там точно заб'ється і працювати, мабуть, буде неможливо. Тому вирішили цим агрегатом працювати. Так, швидкість 12. Скільки у нас загальний наробіток? Дай трошки, звісно, тут 299.
Ну, десь 5-7 сантиметрів одно. О, отут от осот сожрав соняшник. Пятно. Трошки койде набиває поміж стойками, але диски крутяться, не стають. Тому це такий компромісний варіант. Якщо вже зупиниться зовсім, ну тоді стає, чисте. А так, в принципі, нормально працює.